Ну, знаєте, ім'я – це визначне. Ім'я визначає особистість. А коли давали мені свідоцтво про народження в 53-му році, то в ЗАГСі сказали, в українській мові ім'я Леся немає, я Олександра. І мене записали Олександру. Ну, я ніколи Олександрою себе не відчуваю. Я відчуваю себе Лесею. Тому що мене назвали в честь Лесі Українки. І абсолютно мене, от мені Олександр для мене це абсолютно чуже. Тому що я б мама назвала мене Лесею, і так я залишилася на ціле життя і стара, а все одно Леся. Хоча б мала бути Олександра по закону, по документах. Бо в Совєтському Союзі ім'я Леся не було. Ніколи в мене не було бажання вийти заміж. От щоб я... Всі виходили заміж, а мені чомусь от таке життя було таке імпульсивне. Я тою політикою, там ще щось. Ну, в авангарді була, в такому авангарді, так що особисто моє життя мене абсолютно не хвилювало, що там буде далі. Такий Львів тоді, 60-х років, він був неймовірно імпульсивний. Це були шістдесятники, це були студенти, це були рухи, це була все у Львів кипів в 60-х роках від національно-визвольної такої боротьби. Дивлюся, стоїть такий гарний, дуже ладний, такий гарний мужчина. Я ж так подивилася на нього, що такий гарний, і далі дивлюся на вітрину. А він стоїть, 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 стоїть. Я йому покажу, що ти щось довго дуже стоїш. Давай, закінчуй говорити. Ну, він вийшов, я зайшла. І відкриваю будку, а він стоїть. І потім до мене каже, извините, я вот из Грузии, из Тбилиси, я приехал во Львов. Я хочу посмотреть кафедральный собор. Вы не скажете, где находится кафедральный собор? Я говорю, пожалуйста, туда пойдете, пойдете направо, налево, и там кафедральный собор.
Люди, Львів – це будинки і люди, люди, яких не забути, світять, як зорі крізь ніч і день. Місто, тебе лиш серцем збагнути, в туман віків огорнуте, жий, надихай до добра і пісень. Вітер гриви розчеше лева, в парках шепне дерева, лихо мине, як і дощ мина. Сонце вийде, зігріє з неба, Я люблю тебе, а я тебе, очі як небо він і вона.